Жодного впливу на інфляцію бути не може. Чому? Тому що е, сума, яка буде спрямована і зараз, в принципі, е, витрачена на за цим напрямом, і враховуючи те, що вона в часі розділена приблизно на три місяці, ну це мінімальний вплив. Тобто, іншими словами, розігнати інфляцію таким чином неможливо. Чи, я не знаю, там мобільний зв'язок, чи комунальні послуги – це якраз фіксована сума, куди ти платиш, і відповідно, ну, на ціну це точно не впливає, ти все одно за це заплатиш. А з приводу того, що, наприклад, це не питання там а, допоможе там українському виробнику, а я більше схиляюсь до тих економістів і, скажімо так, серед моїх, а, з ким я спілкуюсь, це популізм. От проблема полягає в тому, що набагато би раціональніше було використати ці кошти на підтримку соціально незахищених верств населення. Зокрема, наприклад, це може бути доплата була би для пенсіонерів, це могла бути доплата для внутрішньо переміщених осіб, це була би доплата для тих, хто на, на сьогоднішній день там має е, інвалідність і так далі. Тобто ті, які на сьогоднішній день не мають е, можливості забезпечити самі себе. І спрямувати кошти, ці п'ятнадцять мільярдів, які вони от зараз вирішують спрямувати на ці цілі, воно було би раціонально. І ще один такий момент, на який би я хотів звернути увагу, все ж таки ці кошти також взяти, зокрема, наприклад, з гуманітарного розмінування. Чи хтось може говорити в Україні, що на сьогоднішній день нам не потрібно розмінування? Тобто, чи доцільно було забирати ці кошти з цього напряму? Можливо, все ж таки спитати тих, хто не використав ці кошти протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Ось тут от найбільша проблема щодо того, як використовуються ці кошти і чи доцільна ця програма.